Перший внесок до благодійного фонду «Папа для України» зробило керівництво Запорізького регіону під час зустрічі із державним секретарем Ватикану кардиналом П'єтро Пароліном. Гуманітарну акцію на підтримку українців розпочав особисто Папа Римський Франциск наприкінці квітня.
Мы испытываем очень большую гордость, что посетил именно Запорожский край, и тем более с такой благой миссией. Это забота о тех переселенцах и о тех э, слоях населения, которые у нас испытывают при военных действиях большую нужду.
Під час спілкування кардинал П'єтро Паролін назвав трьох членів технічного комітету Ватикану, що опікуватимуться розподілом коштів фонду «Папа для України».
Собрано, по крайней мере, мы знаем, мы знаем, что очень многочисленная сумма денег во всем мире именно для э, потребностей и нужд наших украинских граждан. Наш патриарх выбран для того, чтобы распределять эти средства. Я думаю, что как раз-таки церковь знает более, чем государство, кому оно более нужно и кому оно дойдет до адресной помощи.
Угоду про співробітництво з китайською провінцією Хейлунцзян уклала Харківська область. Документ підписала шістнадцятого червня перший заступник голови Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична, яка очолює делегацію Харківщини. Вона підкреслила, угода про торговельно-економічне, науково-технічне, культурне співробітництво дозволить активізувати відносини між двома регіонами. Це додаткові можливості для розширення співпраці в таких сферах, як промисловість і сільське господарство, наука і техніка, освіта та охорона здоров'я, культура і мистецтво та спорт. Сторони домовилися всебічно сприяти розвитку торгівлі, виробничого, інвестиційного та інших видів економічного співробітництва. Харківщина та провінція Хейлунцзян домовилися на паритетних засадах створювати сприятливі умови для розвитку спільної діяльності бізнес-структур, включаючи заохочення, підтримку та захист інвестицій та організацію нових робочих місць. Наноматеріали для вирощування дерев. Перший результат експерименту планують показати вже наприкінці липня. Ініціатор досліджень – Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр спільно з науковцями Національного університету біоресурсів та природокористування та Інституту мікробіології та вірусології імені Заболотного.
Використовуються окремі штами лактобактерій Bacillus subtilis і наночастки церію. Це сприяє збільшенню не менше ніж на двадцять-двадцять п'ять відсотків енергії проростання та збільшенню відсотка приживаємості цих потенційних насаджень.
За результатами досліджень, українські держпідприємства та науковці зможуть взяти участь у грантах Європейського Союзу, а це залучення інвестицій для держави та додаткове фінансування лісової галузі в цілому.
Це нове обладнання для лісодослідних станцій, нові кошти для наших вчених і, звісно, вирішити, вирішити цілу низку питань, починаючи з відновлення відсотку залісненості у наших нересурсних областях.